США дозволили Україні бити ракетами ATACMS по Криму, адже у Пентагоні назвали окупований півострів центром російських військово-повітряних і наземних сил. Також далекобійні ракети можуть використовуватися для завдання ударів у тилу російській армії на інших окупованих регіонах України. Водночас деякі західні держави, які також надали нам зброю, дозволять завдавати удари нею і по території Росії. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявила новопризначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже.
Якщо є об'єкти, з яких Росія атакує Україну, ви маєте право на удар у відповідь.
Respect if there are objects from where Russia is attacking Ukraine. And there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but that there
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою.